Доброго часу доби, чарівники і чарівниці, шановні скорпіони. Давайте подивимось для вас таро розклад. Яким буде місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року для шановних скорпіонів? В першу чергу дівчат подивимось. Три основні теми: кохання, робота, фінанси, кар'єра і фізичне та духовне здоров'я. Так, кохання, дивимось. Всесвіт, колесо фортуни, башня. Всі три карти старші аркани. Та ще й які. Всесвіт, вона ж миру, двадцять перший старший аркан, колесо фортуни і башня. Дивіться, що я тут бачу? Дуже велика вірогідність того, що дівчата-скорпіони завагітніють в цьому році. Особливо дуже велика вірогідність завагітніти саме в жовтні місяці. Що ще можна сказати? Можна е, також побачити, як е, у вас починається новий етап в вашому житті. Якщо, наприклад, вам вагітніти е, ви не можете, наприклад, і ваш партнер або партнерка, допустимо, не хоче дітей або ще щось таке, ви можете отримати якийсь певний скачок у вашому самому розвитку вашої душі, в шляху вашої душі. Ви можете стати на новий етап. Для когось це може бути вихід на пенсію, для когось це може бути завершення, закриття якихось екзаменів, отримання дипломів, захист курсової, або, наприклад, захист докторської дисертації, або ще щось таке. Що вас, я бачу це чітко по цим картам, що у вас змінюється соціальний статус на інший. І доволі швидко. Тобто це могла бути просто там дружина, а потім стала мамою, наприклад, була е, там е, робітницею, а потім вийшла на пенсію, стала пенсіонеркою. Або, наприклад, був студентом-студенткою, потім випустився, ти вже випускник, і ти можеш вже зі своїм дипломом шукати собі підходящу роботу. От тут такий якийсь момент зміни соціального статусу. Також, оскільки тут випала башня, як не крути, тут її потрібно розкрити. До чого вона тут випала? Тут більше в негатив чи в позитив? Та ви знаєте, і те, і те. Це якась оця башня, яка вам випала, її можна порівняти зі стихією, з а, стихійним лихом, наприклад, або щось таке. Те, що ви ніяк не можете зупинити. Можливо, тут показана башнею якраз воєнна ситуація в нашій країні, війна, могли, могли вищі сили показати е, цією картою це, і як це на вас впливає. Що це може бути? Це може бути, знаєте, е, можливо, тому що ви через якісь моменти е, зміните місце проживання. Як не крути, колісниця вийшла на розшифровку башні. Колісниця – це інколи, е, ну не інколи, в основному її трактують як дорогу. Але в контексті любові, мабуть, це якісь, якась рокова зустріч, яку не уникнути. Покажіть, з ким. З людиною, які чорні маги були в роду. Можливо, з циганським корінням навіть, з людиною такій е, на піки свого, е, своєї форми прийде до вас. Я не кажу, що ви там закохаєтесь молодого цигана, але е, людина, яка пов'язана з магією, хоч вона сама не магіча, в неї це в крові, він як просто несе оцю е, пам'ять в крові, пам'ять поколінь попередніх в своїй крові. От він реально от маг. Якась людина е, з предками, котрі були темні маги або відьми, е, він захоче вас завоювати. Я не бачу, щоб він користувався магією, наприклад, щоб він там пробував привороти, отвороти і так далі. Але я бачу, що він своєю харизмою вам дуже сподобається, і це може бути початком нового союзу для вас.
Якось він вас так розкриє красиво. Це може бути і, і просто любовний союз, а це може бути ще й союз е, двох людей, які там мають спільні інтереси, і вони, можливо, свій бізнес разом розвиватимуть, тобто ви і він, або ви і вона, якщо чоловік дивиться. Тут щось таке йде, дівчата, дуже хороше. Але оскільки у нас експрес-розклад, я не можу довго затримуватись на цьому пункті. Знаєте, що багато чого цікавого відбудеться в вашому житті в цьому місяці, в жовтні двадцять п'ятого року. І це змінить ваше життя, можливо, навіть в деяких випадках поділить на до і після. Так, шановні скорпіони, давайте подивимось е, ваші е, фінанси, роботу, кар'єра. Та все у вас зашибісь. Е, ну, ви тут виходите бізнес-леді, котра е, знає ціну грошам і котра знає, як їми правильно, грамотно, красиво розпоряджатися. <coughs> Можливо, ви начальниця, або якась начальниця до вас буде особливо благосклонно відноситися. <coughs> Вибачте, пробачте. Не дають сказати. Ви знаєте, вищі сили якось закривають від мене можливість е, е, зробити вам предсказання на роботу, фінанси, кар'єру. Можливо, є щось особливе, що ви повинні е, дізнатись потім, а не прямо зараз. Але тим не менш, я можу сказати лише одне, що у вас все буде тіп-топ. Просто потрібно трохи почекати, щоб у вас все налагодилось. Так, тепер фізичне духовне здоров'я подивимось для шановних скорпіонів. Текс. Так, що тут у нас? У нас тут емоційне вигорання.
Раніше ви були по цій карті як кролик-енерджайзер, потім пройшов якийсь час і вже по десятки жезлів ви вже не можете, вам потрібно перезарядити старі батарейки, або їх поміняти, або іще щось. Що би я вам радила? Дівчата, пам'ятаєте таку прекрасну книгу? Вона називається Green Witch, Зелена відьма, автору Ерін Мерфі Хіскок. Хіскок. Я вам дуже раджу її почитати. І там багато технік цікавих, вони... Ця книжка, вона орієнтована в першу чергу на новачків, і там є техніка заземлення. Так само, як у вас мало енергії, ви у матері землі її просите певним чином, так само, як у вас багато енергії, ви зайву енергію віддаєте матері землі, щоб бути більш спокійною і розслабленою. Там е, детально описана техніка, як це робити. Е, можна просто стати босоніж на підлогу, е, уявити так, наче ваша зайва енергія уходить в землю. Або якщо вам потрібна ця енергія, і ви відчуваєте сонливість, або якусь е, апатію, або ще щось таке, ви повинні уявити, як енергія Матері Землі наповнює вас через ноги і заповнює своїм сяйвом все тіло. Це якщо коротко, я би вам радила подивитися в книгі «Зелена відьма», як це правильно робити більш детальніше, і це практикувати на протязі жовтня місяця двадцять п'ятого року, коли вам дійсно буде погано, і буде потрібна або енергія, або злити зайву енергію, тому що от ви йдете такою людиною, котра, знаєте, дуже така емпатична і котра е, годує своєю енергією інших людей, а для себе вона може і не залишити її зовсім. Або навпаки, що ви мало е, з ким комуніціюєте, наприклад, по вашим міркам, як мінімум. І ця енергія не виходить з вас, а залишається ваш як шлак. І вам потрібно від неї ізбавитись. Саме тому така порада вам на місяць жовтень, коли ви будете відчувати якісь певне недомагання, якісь певні моменти роздратування або навпаки якоїсь апатії, прибігайте до цієї техніки, яка описа-, описана в книзі «Зелена відьма» автора Ерін Мерфі Хіскок. От такий був для вас розклад, шановні скорпіончики мої любімі. Я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей, бувайте!